В черзі на Берегове. Взагалі хочу сказати, що перед нами чотири машини в черзі всього-навсього. І тут реально ніколи немає черги. А ще дуже рідко вивертають валізи. Буває таке, просто розумієте, витягнути валізи, відкрити їх, їх там прощупали, це одне. <laughs> Але як було на польському кордоні, да, доць? Коли нам вивалили все з машини, коли нам а, там перевіряли всі, там бардачок, прям до всього прям вивертали. Такого тут у мене жодного разу не було. У мене таке було, пам'ятаєте, на Чопі, коли ми з... Ань, пам'ятаєш, як ми з тобою на потязі з Чопа, коли нас перевірили все.
Да, це було жахливо. Дуже довго стояли і нам вивертали абсолютно все.
Це ми потягом їхали, якщо що. Чекаємо, коротше, свою чергу. І е, їдемо сьогодні ввечері, вже будемо у Відні. І сьогодні ввечері вже підемо на ярмарки, да, Гришуль?
Так.
Знаєте, чого Гришуля такий добрий і хороший? Гришуль, скажеш чого? Немає.